Листопад у самому розпалі, тож комунальні служби працюють, не покладаючи рук. У рамках осіннього тримісячника чистоти і порядку бригади комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім вже вивезли п'ять тисяч двісті кубічних метрів вуличного сміття та опалого листя. Щодня на вулицях Кременчука працює вісім-десять бригад комунальників, аби опале листя не заважало містянам. Сьогодні у місті працювали вісім бригад, два садових пилососи та два вакуумних пилососи.
Працюємо на вулицях міста, збираємо опале листя та вивозимо крупногабаритне сміття.
Комунальники К Т П шістнадцять двадцять вісім звертаються до кременчужан з проханням збирати листя у великі купи на зеленій зоні, а не під бордюром, адже так листя заважатиме роботі вакуумного пилососу.
Прохання до мешканців міста дотримуватись правильного збору листя, складувати його зверху на зеленій зоні, не складувати його на проїжджій частині. Цим ви не будете заважати роботі вакуумного пилососа.
Бригади комунальників працюють щодня, аби Кременчук був чистим та доглянутим. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.